Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку свою подай. Благаємо Тебе, Боже милосердний, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться. Благаємо Тебе, Боже милосердний, за вдовиць, за сиріт і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати і сестри, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.